Сегодня на повестке нашей пресс-конференции четыре вопроса. Первый – это ситуация с профессионально-техническим лицеем в Белой Церкви. Есть представители лицея. Была попытка, ну, скажем так, назовем вещи своими именами, рейдерского захвата со стороны определенных структур захвата этого заведения, то есть и переквалификации его в последующем. Второй вопрос, который у нас будет, это вопрос, посвященный ситуации в Трушках, о захвате водоема, то есть вытеснении местных жителей, действиях, которые мы там произвели, и о создании на выделенной нам территории в Трушках спортивного комплекса, плюс детские площадки, плюс волейбольное поле для пляжного волейбола, чего нету нигде в районе. То есть это мы сейчас будем проделывать. Следующий вопрос, который у нас будет, это событие, которое касается каждого жителя Белой Церкви, это Белоцерковтепломережа. Наше отношение к ней, что мы предпринимаем по данным вопросам и как мы намерены действовать. И последний вопрос – это создание на территории Белоцерковского района учебно-реабилитационного центра для бойцов АТО и военнослужащих. Итак, первый вопрос. Это у нас профессионально-технический лицей, бывшая СПТУ номер 15, которая готовит на данный момент специалистов, которые востребованы в нашем центре занятости, то есть, соответственно, в Белой Церкви. Это заведение у нас продолжает действовать и готовить этих специалистов. Это автослесари, электрики, много строительных специальностей. То есть для нашего города это очень востребовано. И закрытие такого учебного заведения нанесет определенный удар по кадровому ресурсу.
Где-то 2 недели, 3 недели назад, в выходные дни, в субботу, не ставя в известность коллектив, приехала комиссия, порядка 6-7 человек к нам в лицей. Они сфотографировали наши все здания, открыли все наши кабинеты, сфотографировали нашу территорию. Потом через тиждень пошло еще, приезжали они еще раз, оформляли какие-то там документы. Опять же, все это мы узнавали благодаря, так скажем, слухам и так далее и тому подобное. Непонятно только одно. Непонятно одно, что на сегодняшний день, почему нас это сейчас волновало, на сегодняшний день никакие документы на аренду не подписываются. Находятся, вернее, еще в стадии подписания. В прошлую пятницу, 20 числа, то есть они еще не подписывались. В прошлую пятницу 20 числа к нам приезжала поважная комиссия, там были два академика, директор науково-методичного центра, представители Министерства освіти, начальник департамента освіти и науки. И очень нам так красиво рассказывали, что с нами будет дальше. Но не зря есть поговорка такая, знаете, как говорится, стелится легко, да жестко спать будет. Мягко стелит, да жестко спать.
Было сказано представителям Министерства образования, освіти и науки, что сейчас готовится пакет документов для передачи всего нашего майна в структуру Республиканского института повышения квалификации. Тобто этот институт входит в структуру университета или академии менеджмента. Но что-то нам конкретно так я, честно говоря, не могу вам сказать, но точно знаю, что на нашей базе готовится, уже заехал даже, скажем прямо так, еще несмотря на то, что документы никакие на аренду не подписаны, у нас уже с 1 грудня, с 1 декабря будет працювати институт, Республиканский институт повышения квалификации в Донецке.
У нас вчиться 300 учнів, учні з родин малозабезпечених, як правило, у нас вчаться. Це перша сходинка, яку діти можуть отримати для того, щоб розпочати своє якесь доросле життя. І зараз вони у нас отримують і середню освіту, вони у нас отримують і професію. Багато з них продовжує навчання і в вищих навчальних закладах. І сьогодні ситуація в колективі склалась така, що ми зовсім не знаємо, що буде з нами далі. І з дітьми, звичайно, і з нами. Тому що організація, в яку ми вливаємось, або яка вливається до нас, вона набагато потужніша, матеріально більш забезпечена фінансово, ніж ми. І ми думаємо, що вони просто нас поглотять, і все, і на цьому от виникла така ситуація. На сьогоднішній день ми просто не знаємо, як нам
Достаточно активно провели беседу с представителями и министерства, и академии, которые сюда приехали как хозяева. Они приехали закрывать одно из самых серьезных, скажем так, и не, ну, может быть, не серьезных, а, скажем так, перспективных по направлению подготовки кадров заведений Белой Церкви. И мы этим людям популярно объяснили, что не будет так, не будут хозяевами на нашей земле. И в первую очередь мы будем отстаивать интересы Белой Церкви, коллектива, который здесь работает в нашем городе уже 60 лет. И если они хотят сюда приходить и делать что-то новое, то только так, чтобы это было взаимовыгодно для коллектива, в первую очередь, для студентов, для Белой Церкви, а не на правах хозяев. Второй вопрос – это ситуация, которая у нас сложилась в Трушках. Это захват полностью всего зеркала водоема, вытеснение всех остальных людей, которые были заинтересованы в эксплуатации данного водоема, одним лицом, то есть один единственным. Оно включает туда в 4 районных совета, но в принципе на всех территориях 4 районных советов люди были вытеснены. Местные люди, которые ловили там рыбу и эксплуатировали водоем. То есть зеркало воды было полностью отдано одному единственному хозяину, который ничего не сделал, даже не оформил документы официально. То есть им не было за 2 года его работы не заплачено ни копейки в районный бюджет, в бюджет сельского совета, в том числе и Трушков.
Оформлен аж один человек официально по нашим данным. Один единственный человек работает, и с него платятся налоги.
Доброго дня. Я є членом громади села Трушки, яка, розпочинаючи з березня місяця 2013 року, встановлює, чи є законним рибогосподарська діяльність ТОВ «Альянс», яка, хоча і розпочалася з березня 2013, але фактично отримала документи лише з липня 2013 року. В процесі запитів, які подавала громада села Трушки до правоохоронних органів, нами було встановлено, що дане підприємство отримало режим рибогосподарської експлуатації без погодження з місцевими органами влади. Коли ми приїхали на рибоприймальний пункт, який знаходиться в адміністративних межах села Трушки, ми вияснили такий факт, що цей рибоприймальний пункт знаходиться на самозахваченій території, на яку ТОВ «Альянс» не отримало жодного погодження ні від органів місцевого самоврядування, ні від райдержадміністрації. Також був встановлений факт незаконного підключення електроенергії. Ці питання на сьогоднішній день всі вирішуються, відправлені відповідні запити до енергонадзора, відправлені запити в райдержадміністрацію, на якій підставі там знаходяться ці споруди. Також хочу додати, що для того, щоб отримати цю територію, на якій знаходиться на сьогоднішній день цей рибоприймальний пункт, і зробити там спортивний майданчик для забезпечення соціально-економічних прав і свобод громадян України, ми звернулися до сільської ради села Трушків для погодження щодо надання нам земель водного фонду і отримали відповідне погодження. Уже ведуться переговори з керівництвом ТОВ «Альянс» щодо його водокористування в адміністративних межах села Трушки і досягнуто певної згоди щодо вирішення даних питань. Тобто керівництво ТОВ «Альянс» на сьогоднішній день погоджується віддати громади села Трушки ту територію водоймища, яка знаходиться в адміністративних межах села Трушки. І фактично гарантом даного договору виступає на сьогоднішній день громадська організація «Майдан Білоцерківщини».
Следующий вопрос, который у нас есть, это Белоцерковтепломережа и отношение нашей организации к данному вопросу.
Доброго дня, я вітаю вас. Буквально декілька слів, тому що ми не заглиблювалися в питання тепломережі, це не є наша компетенція. Вирішилося все до нас.
Там є органи, які приймали в цьому участь. В основному це депутати, це комісії, це мер міста. Я не думаю, що у нас є стільки повноважень, щоб вирішувати такі питання. Віддавати комусь концесію чи не віддавати. Це, я думаю, що це поза межами нашої компетенції. Єдине тільки в нас є свій погляд. Ми вважаємо, що ситуація, яка вже сталася, тому що тим, хто кричить під міськраду, їм потрібно було приймати участь в процесі до того, як її віддали. І робити щось так, як ми робимо зараз. Тобто треба робити вчасно і робити так, щоб з цього був результат, а не просто розмови. І наше ставлення на сьогоднішній день до ситуації, яка сталася, ми підходимо таким чином. У нас є пропозиції, щоб договір, який буде заключатись зараз, він повинен бути договір про концесію. Громада повинна мати доступ, по-перше, до цього договору. Громада повинна розуміти всі питання, які там є. І також ми за те, щоб на території тепломережі була створена група, яка буде, громадська група, яка буде наглядати за подальшими діями концесіонера. От. Ми розуміємо, що якщо неможливо на сьогоднішній день, якщо неможливо розірвати або не дати, то потрібно хоча б це все процес контролювати, щоб громадськість мала повний доступ до документів, повний доступ до всіх питань, які стосуються саме громади. І не спекулювати на цьому. Але я хотів би відійти від цієї теми, тому що вона більш тих людей, хто цим займається. Я хотів би перейти до питання важливого для нас, це відокремленого підрозділу. Значить, наша громадська організація, виходячи з цього всього, що робиться в цій країні, в нашій країні на сьогоднішній день, бачачи, що все заходить все далі і далі, і у нас є серйозні проблеми, як і з інформацією, так і з проведенням АТО, ми це вже всі бачимо. І ці проблеми зараз, я вважаю, найближчим часом перенесуться вже на нашій території в тому числі. Чому? Тому що якщо ми не справимося на Сході, нам прийдеться справлятися тут на місці. Тому у нас є пропозиція упередження і відкриття на території Білоцерківщини відокремленого підрозділу благодійного фонду Центральної ради сотень Майдану України. І цей фонд заключив угоду про співробітництво між Міністерством оборони України та нашою організацією. На сьогоднішній день зі Сходу йде проблема така, що люди, які були в АТО, вони вертаються додому. Їм потрібно десь працювати, їм потрібно щось їсти, їм потрібно вийти з того стану, в якому вони знаходилися довгі місяці. Для цього у нас є конкретна програма реабілітації цих бійців. Ми займаємося цим уже 4 місяці в Києві на базі «Пролісок». Так як ситуація така, що людей більше і більше, проблема ця розростається, ми відкриваємо ці підрозділи по всій Україні. Зараз у нас це перший підрозділ. Зараз будуть відкриватися у Львові, в Житомирі, Сумах. І це ми будемо робити по всій Україні. Чому? Тому що десятки тисяч людей будуть повертатися додому. Десятки тисяч людей потребують допомоги і підтримки, але підтримки кваліфікованої в першу чергу. Тому ми, маючи фахових спеціалістів, а саме психологів, але, на жаль, ми не маємо, і ці психологи не мають такої практики виведення людей з такого стану, тому що ви знаєте, що у нас війни давно не було. Значить, за підтримки я хочу подякувати депутату Верховної Ради Гудзенку Віталію Івановичу, він допоміг нам відправити в Польщу, в центр, єдиний в Європі, центр реабілітації людей, які були під питками. Це люди, які були в полоні, люди, які претерпіли фізичні знущання і тортури. Це дуже серйозний центр. В цьому центрі працюють організації з усієї Європи. І ми відправили туди людей, щоб набратися досвіду, а також ми заключили певні угоди про відкриття такого центру у нас на нашій території, на території нашої бази.